Шановні колеги, на нинішньому етапі російсько-української війни повітряні сили Збройних сил України відіграють вельми важливу роль. Адже саме на них покладено захист повітряного простору від ракетних атак ворога. Отож, сьогодні поговоримо про нові тенденції у нарукавній емблематиці цього виду Збройних сил. Звісно, матеріалу для дослідження поки що небагато, однак певні узагальнення вже можна зробити. Насамперед варто зауважити, що повітряні сили є наймолодшим видом Збройних сил України. Вони постали у 2005 році шляхом злиття військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони. Як ВПС, так і війська ППО на момент об'єднання вже мали власний досвід у сфері нарукавної емблематики. Тому найкращим рішенням виглядало побудувати символіку військових частин повітряних сил, що називається, з нуля. Відповідну роботу здійснював відділ військової символіки та геральдики Генерального штабу Збройних сил України. Протягом 2008-2013 років начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил затвердив малюнки нарукавних емблем 47 військових частин повітряних сил. За браком часу ми не будемо вдаватися у подробиці розробки. Тим більше, що ця тема висвітлена у нашій статті, опублікованій в альманаху «Цитаделя». Відмітимо лише кілька важливих моментів. Момент перший. За побажанням тодішнього командування повітряних сил, нарукавні емблеми військових частин були уніфіковані як за формою, так і за змістом. Відмінності полягали переважно в зображеннях, які вказували на належність до того чи іншого роду військ повітряних сил – авіація, зенітні ракетні війська тощо, а також гербах за місцем дислокації. При цьому фахівці відділу військової символіки та геральдики намагалися урізноманітнити емблеми. Скажімо, для бригад тактичної авіації застосовували зображення зброї. Виняток становили частини забезпечення та навчальні частини. Уніфікувати їхні емблеми за змістом було складно. Оскільки на той час військовим частинам повернули почесні найменування та державні нагороди, отримані за часів СРСР, то на нарукавних емблемах в потрібних випадках були присутні орденська та гвардійська стрічка, а також написи, які відображали почесні найменування. Момент другий. Крім нарукавних емблем, військові частини могли мати також пам'ятні нагрудні знаки. Під час їхньої розробки відділ військової символіки та геральдики прагнув використати сюжети з неофіційних нарукавних емблем, які існували до створення повітряних сил. В такий спосіб намагалися згладити можливе невдоволення уніфікацією і зберегти традиції символіки. Прикладами можуть слугувати пам'ятні нагрудні знаки, розроблені для 456-ї бригади транспортної авіації та 831-ї бригади тактичної авіації.
Момент третій. Існувала також загальна нарукавна емблема повітряних сил. Її розробили у командуванні цього виду. Однак вона так і не була затверджена встановленим порядком. На думку відділу військової символіки та геральдики, ця та інші нарукавні емблеми за видами Збройних сил взагалі не потрібні, як з огляду на досвід більшості країн НАТО, так і з практичних міркувань. Адже на приналежність до виду Збройних сил і так вже вказує колір однострою. Відомо, що у 2012 році відділ військової символіки та геральдики було ліквідовано. І хоча у складі тилу Збройних сил України передбачили групу військової символіки та геральдики, шкоду від такого рішення важко переоцінити. Тим більше, що навесні 2013 року групу військової символіки та геральдики також розформували. Наслідком стало руйнування системи нормалізації символіки військових частин. Її розвиток був відкинуто фактично на 10 років назад і знову став стихійним. Російська агресія 2014 року та початок антитерористичної операції відкрили черговий етап розвитку символіки частин Збройних сил України. Його докладно висвітлив Михайло Слободянюк у статті в журналі «Колекціон». В контексті теми нашої доповіді варто відмітити стихійне усунення з нарукавних емблем зображень і написів, пов'язаних з Радянським Союзом. Йдеться насамперед про гвардійську та орденські стрічки. Наприклад, з нарукавної емблеми 114-ї бригади тактичної авіації зникли стрічка ордена Червоного прапора і напис з почесним найменуванням Таллінська. В такому вигляді вона використовувалася принаймні ще у 2022 році. В цілому, усунення радянських регалій з нарукавних емблем частин повітряних сил, затверджених до 2013 року, не становило значної проблеми. Більше того, емблеми після таких операцій не ставали гіршими, тож їх цілком можна було використовувати і надалі. Однак навіть у дерадянізованому варіанті нарукавні емблеми частин повітряних сил не мали шансів зберегтися. Після переходу на нову форму одягу розпочався нинішній етап розвитку нарукавної емблематики. Він характеризується централізованою розробкою емблем принципово іншого вигляду. Тож у перспективі усі нарукавні емблеми військових частин повітряних сил, які існували раніше, будуть замінені. Слід зауважити, що зараз існують також загальні нарукавні емблеми повітряних сил. Тож наша доповідь складатиметься з двох частин. У першій ми приділимо увагу головним чином загальним нарукавним емблемам, у другій – емблемам конкретних військових організмів. Для того, щоб хоч раз спробувати вкластися у регламент, другу частину доповіді ми подамо у якості ролика на YouTube-каналі uht. Власне, першу частину буде так само розміщено на ньому після засідання. Отже, як усе починалося? Відомо, що у 2015-2017 роках розроблялися нова форма одягу та знаки розрізнення військовиків Збройних сил України. 25 липня 2015 року експериментальні зразки продемонстрували президенту Петру Порошенку. Трьох військовиків одягнули у парадну вихідну форму сухопутних військ, повітряних сил та сил спеціальних операцій.
Лівий рукав кітеля кожного з них прикрашала емблема однієї з частин того чи іншого виду збройних сил чи роду військ. Емблеми створили спеціально для показу, тож вони повинні були відображати і нові підходи до символіки військових частин. У випадку повітряних сил це була нарукавна емблема 40-ї бригади тактичної авіації. Зараз ця бригада відома як «Привид Києва». Вона являла собою синій трикутник із зображенням реактивного літака і номером частини. Судячи з коментарів на Фейсбуку, народ був прямо в захваті. Ми ж цього захвату не поділяли. Надто вже специфічна форма, хіба що літак можна описати. Але як бути з частинами інших родів військ повітряних сил? Існував також проектний зразок для 15-ї бригади транспортної авіації, ще простіший з точки зору символіки. Невдовзі, очевидно, стало зрозумілим, що трикутна форма для нарукавних емблем частин не годиться. І хоча були спроби, очевидно пізніше, вписати у трикутник більш складні композиції, як от «Орел» з ракетою для 39-ї бригади тактичної авіації, від такої основи відмовилися. Слід розуміти, розробники нового однострою зовсім не хотіли, щоб добро пропало. Тому вони вирішили використати трикутник для загальних нарукавних емблем повітряних сил. Цікаво, що перші зразки форми одягу, продемонстровані президенту Порошенку, не передбачали нарукавних емблем за видами збройних сил чи родами військ. На лівому рукаві, як вже говорилося вище, була емблема частини, на правому – зображення державного прапора. Взагалі, реальної потреби в нарукавних емблемах видів збройних сил та родів військ не існувало. Більше того, це означало наслідування досвіду колишнього Радянського Союзу, хоча з іншими проявами цього досвіду, явними чи уявними, велася безкомпромісна боротьба. Як пам'ятаємо, у 2016 році нову форму одягу ще до її офіційного затвердження пошили для учасників параду на честь Дня Незалежності. 10 серпня 2016 року відбувся показ її зразків. Під час цього показу, а також репетицій, на лівому рукаві кітеля військовиків повітряних сил можна було побачити нашивку у вигляді трикутника із зображенням тризуба вельми специфічної форми. Світлини свідчать, що ця нашивка існувала у двох варіантах – з червоним або чорним тризубом. Як бачимо, за основу взяли давнішу пропозицію щодо нарукавних емблем частин повітряних сил. Для військовиків, одягнених у форму сухопутних військ, виготовили нашивку у вигляді трикутного щита, також із дивними різнобарвними тризубами, однак іншої форми. Тож поставало питання, що це взагалі таке? 27 січня 2017 року на Фейсбуку виклали напрацювання щодо цілої системи нарукавних емблем для різних видів збройних сил та окремих родів військ або сил, названих чомусь окремими командуваннями. Для повітряних сил передбачили дві емблеми – загальну з чорним тризубом і зенітних ракетних військ з червоним. Навіщо було відмовлятися від позначення належності до частини на користь роду військ, адже тим самим фактично поверталися до радянських часів?
Розробники пояснили свої дії так. Мовляв, ці нарукавні емблеми тимчасові. Вони існують тільки на період відзначення сторіччя Української революції. А далі, коли розроблять нові нарукавні емблеми військових частин, видові нашивки зникнуть. На нашу думку, ці пояснення не виглядали переконливо. Тож 1 лютого 2017 року ми дали розлогий коментар з обґрунтуванням недоцільності запровадження такого роду емблем. Якщо говорити про повітряні сили, то зауваження викликала насамперед трикутна форма емблеми, доцільна хіба у тому разі, якби на ній зобразили літак, а не тризуб. Як випливало з дописів на Фейсбуку, специфічна форма тризуба була зумовлена тим, що її нібито запозичили з розпізнавального знака на літаках часів перших визвольних змагань. Проте у той час такі розпізнавальні знаки були дуже різноманітні. Скажімо, у 2016 році нами було опубліковано малюнок, додаток до наказу від 30 квітня 1918 року за числом 15 про встановлення розпізнавального знака української авіації. Як бачимо, тризуб на ньому зовсім не такий. Докладніше про тризуби поговоримо пізніше, а поки що згадаємо про інші зауваження. Вони стосувалися насамперед кольорів, застосованих під час розробки нарукавних емблем. Зазначалося, зокрема, що чорний тризуб на синьому тлі банально губиться. Нарешті, давати власний колір зенітним ракетним військам і при цьому не давати радіотехнічним не годиться. Звісно, ці та інші зауваження розробники проігнорували. На наше глибоке переконання, справжньою метою запровадження нарукавних емблем видів збройних сил та родів військ було не дати військовикам нашити на нові мундири наявні емблеми частин. На новій формі не повинно бути нічого старого. Приблизно так звучало гасло її творців. Результатом розробки став наказ Міністерства оборони від 18 липня 2017 року за номером 370 про затвердження зразків військової форми одягу та загальних вимог до знаків розрізнення. Трохи згодом, 20 листопада, наказом Міністерства оборони номер 606 були затверджені правила носіння військової форми одягу та знаків розрізнення військовослужбовцями Збройних сил та ліцеїстами військових ліцеїв. Що цікаво, саме правила носіння визначали нову нарукавну емблематику. Зокрема, для повітряних сил передбачили вже три нарукавні емблеми: загальну з чорним тризубом, облямованим блакитним кантом, зенітних ракетних військ з червоним тризубом і авіації повітряних сил з білим тризубом. Білий колір тризуба для авіації повітряних сил, очевидно, пояснюється тим, що саме такий колір отримав тризуб на нарукавній емблемі армійської авіації. Як можемо переконатися, доповнення чорного тризуба блакитним кантом не зробило його виразнішим. І знов-таки забули про радіотехнічні війська. Нові нарукавні емблеми видів збройних сил та родів військ викликали зауваження з боку фахівців.
Михайло Слободянюк у статті, надрукованій у 2017 році в альманаху «Цитаделя», наголосив на невизначеності концепції таких емблем. Разом з дизайнером Романом Крупою він запропонував удосконалити їхню систему. У випадку повітряних сил це означало збільшення кількості нарукавних емблем до 6. Таке збільшення мало відбутися за рахунок впровадження емблем радіотехнічних військ, логістики, вищих навчальних закладів, а також захисного варіанта єдиного для всіх. Замість емблеми авіації пропонувалася емблема льотного складу повітряних сил із жовтим тризубом. Ці пропозиції також залишили без уваги. Так чи інакше, недоліків, і йдеться не лише про нарукавні емблеми, виявилося забагато. Тож не пройшло й 5 років, як до наказів почали вносити зміни. 30 червня 2020 року наказом Міністерства оборони номер 238 правила носіння форми одягу виклали у новій редакції. Додаток до правил містив малюнки вже 4 нарукавних емблем для повітряних сил. На загальній емблемі тризуб став жовтим. Натомість чорний тризуб без канта віддали радіотехнічним військам, які нарешті отримали власну емблему. При цьому авіація та зенітні ракетні війська зберегли тризуби відповідно білого та червоного кольору. Важливий момент. Згідно із новою редакцією правил, нарукавні емблеми видів та родів військ перенесли з лівого рукава на правий. Наостанок кілька слів про тризуб, зображений на нарукавних емблемах повітряних сил. Як вже говорилося вище, творці нового однострою стверджували, що тризуб такої форми був на українських літаках періоду перших визвольних змагань. Та чи правда це? Світлини, що збереглися, засвідчують використання на літаках того часу тризубів різної форми і кольору. То звідки взявся тризуб, який є на нарукавних емблемах повітряних сил? У 2010 році побачила світ книга Ярослава Тинченка «Герої українського неба». В ній було вміщене газетне повідомлення про запровадження розпізнавального знака авіаторів України у 1918 році. Поруч бачимо чорний тризуб на білому квадраті. Проте в газеті цього малюнка не було, ми спеціально перевірили. Очевидно, перед нами не більше, ніж спроба реконструкції. Натомість виявлений пізніше наказ із додатком дозволив встановити як точну дату запровадження розпізнавального знака, так і його вигляд. І тризуб на ньому зовсім не такий, як у книзі. Також вельми дивно виглядають спроби пов'язати тризуб специфічної форми із авіацією Галицької армії. У вже згаданій книзі Ярослава Тинченка є світлина літаків Другої Летунської сотні Летунського відділу Галицької армії. Вона датована весною 1919 року. Раніше цю світлину було опубліковано в журналі «Український скиталець». Спираючись на неї, художник Тарас Штик реконструював зовнішній вигляд двох літаків. На кожному з них тризуб виглядає по-різному.
Від себе наведемо зображення печатки команди першої польової летунської сотні Летунського відділу. Документ, на якому її поставлено, датований 13 вересня 1919 року. Тризуб на печатці утворений лініями, а не суцільний, його форма більш звична, з тонким середнім зубом. Збереглися також документи 1919 року з відбитками печаток штабу української авіації та Харківського авіаційного парку. І знову-таки, тризуб на них жодним чином не нагадує той, який зображений на сучасних нарукавних емблемах повітряних сил. Або ось який кутовий штамп начальника управи повітрової флоти оприлюднив на Фейсбуку Андрій Рукас. Варто нагадати, що у 1917-20-х роках офіційного зразка державного герба так і не затвердили. Тризуб малювали хто як умів, тому існувала маса його варіантів. На підставі зазначеного робимо висновок, що під час розробки нарукавних емблем повітряних сил у 2016 році просто взяли зображення, яке сподобалося. При цьому розмаїття форм тризуба на літаках перших визвольних змагань, не кажучи вже про печатки, проігнорували. Зрештою, на відміну від часів Української революції, зовнішній вигляд державного герба України чітко визначений, ну якщо хтось раптом забув. Тому говорити про тризуб на загальних нарукавних емблемах повітряних сил як про історичний символ української авіації немає жодних підстав. Так само немає жодних підстав просувати його в якості заміни офіційної емблеми повітряних сил. Таке просування, на нашу думку, є свідомою, нахабною і цинічною фальсифікацією, припасуванням історичного минулого під власні потреби, смаки і уподобання. Безумовно, значно цікавішими з точки зору символіки є нарукавні емблеми конкретних військових частин повітряних сил. Саме їм буде присвячено другу частину нашої доповіді.